Всім привіт! Опять субота. Субота вже це майже традиційно в нас це день роботосистованої хірургії. І сьогодні також ми будемо виконувати роботосистовану низьку передню резекцію прямої кишки в чоловіка з пухлиною середньоампулярного відділу прямої кишки. І це саме те місце, де роботосистована платформа, роботична платформа надає пацієнту свою максимальну користь, тобто робота в вузькому тазу при низьких пухлинах. Також хочу нагадати і, можливо, трохи розповісти, що 19 квітня в місті Буча Київської області в клініці Medical Plaza я буду проводити теоретичний курс з роботосистованої хірургії з відпрацюванням практичних навичок. Тобто ми будемо включати машину, ми будемо працювати на машині, відпрацьовувати мануальні навики, рухи, голкотримачі, ножиці, взагалі всі, в принципі, інструменти. І я буду намагатися розповісти по особливості саме цієї платформи. І взагалі, моя основна мета – це насправді розпалити інтерес до роботосистованої хірургії в Україні. Тому що, знаєте, я вже все це проходив і вже все це бачив з лапароскопічною хірургією. Я бачив і сумніви, і супротив відвертий, але подивіться, де ми зараз. Майже все в хірургії оперують малоінвазивно, лапароскопічно, торакоскопічно, тому що немає зворотнього ходу для прогресу, технологічного прогресу, особливо в хірургії. Тому долучайтесь, будемо навчатися, і якщо ви бажаєте почати свій шлях в роботосистованій хірургії, то у вас є дуже непогана можливість зробити перші свої кроки саме в Україні. На зв'язку!